Ребята! Ви на каналі Стас Рудич. І я вас вітаю з канікулами нарешті. Канікули вже прибули до нас. І я буду через цього записувати відео. Ну давайте. І напишіть, що мені краще знімати, коли я відео. Це столкновение озера мертвецов чи столкновение, як було раніше. Ну, давайте. Але зараз ми будемо грати у ограблення. Як обично, я буду грати Тіком. Бо він тут, мені здається, самий кращий. Ну, давайте продовжуємо. Так. Так. Спочатку треба десь сховатися, щоб вас не побачили. Вибачайте за лаги, в мене можуть бути, коли я відео. Бо я приїхав у село. Тут інтернет не самий кращий, понімаєте, то? І так, ми вбили його, йдемо на їхню базу. Них діла похуже, конечно, похуже. Вибачте за лаги, я так і кажу, бо мене дуже лагає. Так що вибачайте, якщо в мене лаги можуть бути. І так, б'ємо їхню базу. Коли я доб'ю, будемо продовжувати. І так, ми їх виграли. І зараз ми можемо, ну, не важко. Граємо знов. Команда, звісно, S була в мене команда Френк і Шелі ще. То ми раундів 10 підряд ми тупо вигравали. Ну, потім чуваки вийшли вже, то я. Ну і я, в принципі. Ні. Та нет. Ненавижу таких ігроків. Ой, ми зараз подуємо.
І так. І ми знов виграли, як бачите. Команда оця, що стріляє, тут саме краще, бо в них така собі команда була. Не саме краще. І скоро я получу довгожданного 8 біт. Доб'ю 6 тисяч кубків. <clears throat> Як замітили, мене вже 5300. Це непогано. Скажіть. Звісно, в моєго друга є взагалі 10 тисяч кубків. І в ньому ніхто не випадав, а потім почав випадати, але все одно. <clears throat> І так, стріляємо. Жаль, жаль. І ми зараз програємо, на жаль. Ну, я не казав, що ми завжди будемо вигравати. Вибачайте за лаги. Мене дуже лагає, звісно, але нічого я поробити не можу. Ой. Мене так можуть пару раз убивати, але не знаю. Що? Ну, команда, звісно, добре попалася. Хто сюди реально бере Пайпер і Ніту? Це ж безсмисленно. О боже, я з Нітою буду грати. Ну да, не повезло. І ще цей. Кстати, оцю Адамос я не раз з ним граю. <clears throat> Йди сюди. Новинки собі ж точно. Давай. Ой. Чо? Серйозно? Ха. Ну бас. Ви бачили це? Странно було, странно.
Мене знову вбили, але нічого страшного. Ой. Нет. Ну зараз так чути, як ми знов програємо. Ну да, давай, ну. Мабуть, все-таки. І так. Вибачте, бо в мене є сестричка і вони з нею грають. Якщо ви чуєте, то він що, дурак? І ульту тоже? О, нет. О, нет. Здається, ми знов програємо. Жаль, жаль. Нет. Команда така тупа, чого Ніта за мене грає? Хто тут Нітою грає? Ну, я не понимаю. Зараз получится 12, ну я в шоці. Чи скільки там? Ну, 12. І от ми. Боже. Було б прикольно, якби мені на відео щось випало. Ну, не судьба. <clears throat> Прокачуємо Поко. Ну, я вибираю його і столкновення. Конечно, він тут дуже сильно любить. Тільки їм треба навчитися грати, бо доволі важко попадати, якщо не вміти. Тебе будуть усі. О, ні, лаги, лаги, лаги. Угу.
І так, ідемо. Ви я не понимаю, інтернет є, що так лагає жорстко? Чувак, ну что за... Ой, нет. Ну, добре, ребят. Всем пока.